З дочкою ми були біля першого буя, а потерпіла була між третім буєм і берегом. Я по діагоналі підплила, це метрів шістдесят, я думаю. Ну, підняла голову над поверхнею води.
Ірина Лисенко розповідає про подію, яка сталася на центральному пляжі Сміли під час її відпустки. За фахом жінка-рятувальниця, тому, каже, коли побачила людину без ознак життя, не розгубилася.
Подивилася, що вона в стані клінічної смерті. Дихання не було, ознак життя не було, дихання не було, вона була синюшного кольору. Ну і швиденько звідти я потягла її до берега.
Із оглядового мосту потерпілу та рятувальницю побачив черговий водолаз комунальної рятувальної служби Сергій Хрипливий.
Побачив потерпілу в районі другої роздівалки, підняв тривогу, напарник зреагував. Це буквально було до минути. Дуже повезло, що була працівниця Ем Че Ес і вона її притягнула до берега, бо в таких випадках кожна секунда на рахунку.
Реанімувати жінку взявся шістдесятип'ятирічний рятувальник Віктор Терновцов. Каже, за п'ятдесят років рятувальної служби це сьомий випадок порятунку життя.
Мы подбежали, провели.
Ми підбігли та провели процедуру реанімації. Дуже вдало, протягом двох хвилин вдалося оживити її. З'явилося дихання, пульс, а потім знову зупинилося. Тоді знову реанімували. Коли з'явилось дихання, якраз швидка приїхала.
Чоловік каже, в ті хвилини не зважав на поради людей, а дотримувався чітких дій та інструкцій. На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося.
Салфетку дайте кто-то платок, салфетку.
Із пляжу сімдесятитрирічну Раїсу Істоміну швидка транспортувала у лікарню до реанімації. Звідти перевели до терапевтичного відділення. За словами завідувача Олександра Прокопенка, її стан стабілізувався. Ускладнення міг спричинити цукровий діабет.
Хвора сорок восьмого року народження поступила із пляжу, була діставлена швидкою допомогою в тяжкому стані, без свідомості, була госпіталізована в реанімаційне відділення, проведено було лікування, прийшла в свідомість і на другий день переведена в терапевтичне відділення на доліковання. Завдяки правильному на пляжу наданій першій допомозі жінку вдалося врятувати.
Сама Раїса Істоміна говорить, почувається більш-менш нормально та зовсім нічого не пам'ятає.
Вот тут все болит.
Ось тут все болить ще, я навіть піднятися з ліжка сама не можу. Я усвідомила, що я тут, що я тонула, але нічого не знаю і не пам'ятаю. Не пам'ятаю, як тонула, абсолютно нічого.
Вже завтра, говорить жінка, буде проситися додому і плавати після такого випадку не покине. Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.